Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. У цьому відео ви побачите процес створення ось такого новорічного місяця. Місяць у мене доволі великого розміру, тому такого шаблону, який мені потрібен, я ніде не знайшла. Буду робити його самостійно. І мені тут допоможе тарілка, звичайна тарілка великого об'єму, вірніше діаметру. Діаметр моєї тарілки двадцять шість сантиметрів. І завдяки їй я формую форму місяця. Визначилась я із розміром місяця, тобто його шириною. Спочатку це було чотирнадцять сантиметрів, але потім зрозуміла, що він не дуже буде схожий на місяць чи на півмісяць, тому вкоротила цей розмір, зменшила вірніше, із чотирнадцяти на дванадцять сантиметрів. Ну, а далі все за стандартною формою. Вирізаю дві деталі, склеюю між собою і переходжу до оздоблення. Мій новорічний місяць буде непростим, він буде об'ємним і м'яким. У якості наповнювача використовую звичайну медичну вату. Вона не стерильна, вже пачка була відкрита, тому її використати для медичних засобів не можна. Я використала її для того, аби зробити свій півмісяць м'яким, пухнастим і об'ємним. Хоча можна вату, звичайно, замінити синтепоном, поролоном, будь-чим, що у вас є. Навіть пакувальні пакети з магазину м'які теж підійдуть. Обгортаю свій місяць у звичайний жіночий білий шарф. Переходжу до фінального декорування. Буду використовувати квітку пуансетії, усілякі різноманітні гілочки, які придбала в Аврорі. І доповнювати потім буду блискітками.
Обов'язково роблю кріплення і буду потім насолоджуватися ось такою роботою. Сподіваюсь, що вона вам теж сподобається і ви відтворите її своїми руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі!